Рука допомоги, дзвінкі голоси, молоді надії, здорове дитинство – все це програми благодійного фонду підтримки культури і духовності України «Нові надії». Понад п'ять років фонд дає можливість для розвитку спортивно та творчо обдарованим дітям і молоді. Вже мають плани навіть на наступний рік.
На две тысячи шестнадцатый год нашим фондом запланировано э, открытие целого ряда спортивных секций и кружков э, по восточным единоборствам для детей от десяти лет.
Кружки та секції у різних куточках міста, змагання та конкурси за кордоном. Дітвора має можливість не просто займатися спортом та творчістю. Хлопці та дівчата підтверджують здобуті знання і навички відзнаками, як на місцевому рівні, так і на міжнародних змаганнях.
Сьогодні кожна душа переживає за всіх, хто сьогодні охороняє мир і спокій нашої держави. Особливо цю нагороду за жертовність, здається, це тим людям, які своєю душею, своєю теплотою, своєю вірою допомагають.
Не забуває благодійник і про допомогу армії. Передали двісті дев'яносто дев'ятій авіаційній бригаді відремонтований Б Т Р. Як каже сам меценат Владислав Соколов, підтримує не заради вигоди чи визнання, а виключно за покликом серця. До речі, займається не лише розвитком дітвори, а й оздоровленням.
Мы отправили в Буковель, в Артек Буковельский, э, двенадцать молодых спортсменов в возрасте от одиннадцати до тринадцати лет вот, с целью э, поощрения достигнутых спортивных успехов.
За добрі справи почесного президента благодійного фонду «Нові надії» Владислава Соколова відзначила Українська православна церква Київського патріархату. Меценату сьогодні вручили медаль за жертовність та любов до України.
Дозвольте сьогодні цю медаль за любов і жертовність прикріпити на ваш. Сьогодні ми говорили за лиці Владислава Володимировича, да, це є парафіянин нашого храму, який немало зробив, а я думаю, що ще більше зробить для нашого храму, тому що в сьогоднішній день потрібна духовність нашої єпархії.
Сегодняшняя награда является для меня очень ценной. Э, я н- не ожидал такого шага от нашей церкви. Дело в том, что когда я совершал благие дела, я м, не рассчитывал на, ки- на награды и какие-то признания. Я делал это просто согласно порывам своих, своей души.
Вже за кілька тижнів благодійний фонд «Нова надія» чекає усіх бажаючих на чемпіонаті з фітнесу та бодібілдингу. А далі будуть нові змагання, нові конкурси, нова підтримка і нові надії для творчо та спортивно обдарованої дітвори та молоді.